Всім привіт! Це останній щоденник від ютуб-каналу Федерації баскетболу України про виступ чоловічої збірної України у відборі на чемпіонат світу дві тисячі двадцять третього року. Команда Енарса Багатскіса зіграла заключний матч кваліфікації світової першості, матч проти команди Нідерландів. Номінально домашній, проходив він в столиці Латвії на арені Рига. Матч відбувся за два дні після річниці повномасштабного вторгнення російського агресора на територію України. Гра у Кордові запам'яталася не як гра із чемпіонами світу, а як матч, який відбувся в найстрашніший день для кожного українця. Гравці національної збірної, які брали участь в цьому поєдинку, пригадали той день, пригадали рік війни, протягом якого баскетбол в Україні не зупинився, а збірні продовжили представляти нашу країну на міжнародній арені.
Цей рік був, як і для усіх інших, це був рік жаху, білі та страждання для нашої країни. І десь декілька днів тому ми згадували це, прогулюючись по Італії, що я задав хлопцям питання, ви згадуєте, що рік тому ми так само йшли у Кордобі, було дуже тепло, та ми навіть не здогадувалися, що нас очікує та очікує нашу країну.
Що я прокинувся, взяв телефон і побачив, що почалася війна, і я розумію, що всі мої близькі та рідні в Україні, і ти нічим не можеш їм допомогти. І, і, і ти не знаєш, як реагувати, ти ніколи не був в такій ситуації.
Таке було відчуття незрозумілості, як буде далі, як, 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 як довго це буде, це, це триватиме, яка буде Україна після, чи зможе Україна вистояти. І було дуже складно. І це як, був як, як сон, як, як і ти хочеш прокинутися, але не можеш.
Виступ за збірну – це окремі емоції, але е, зараз вони дещо змінилися. Ми не отримали ніколи грошей за збірну та грали лише за честь та за честь своєї країни, але зараз е, ми, стоячи під прапором, е, під час виконання гімну, десь в серце щось починає стис-, стискатись та дуже важко стримувати <clears throat> сльози, розуміючи, у якому стані зараз наша країна та яку ціну ми заплатили вже та продовжуємо платити кожного дня, коли гинуть наші бійці та хлопці, дівчата. І ми, ми жадаємо лише одного, щоб, щоб ми перемогли.
Ми зараз наші домашні матчі граємо у Ризі. Але багато українців, які переїхали сюди, вони приходять і також болівають за нас. І коли ти береш флаг України, одягаєш на себе, це якось символізує нашу націю і показує, показує тому, що ми одне ціле і що тільки так ми переможемо нашого ворога. І якось це, я вважаю, що це якось передається і на паркеті.
Залишилася остання гра цього відбіру, і я вважаю, що ми не маємо права розслаблятися, маємо, як уже хтось сказав, в роздягальні завершити це, цю кваліфікацію як на добрій ноті, виграти і показати добрий, гарний баскетбол.
Я не тренер, але я вважаю, що може треба дати шанс більш молоді, більше дати ігрового часу, тому ж Сашу Ковляру, Івана Ловичу, а вже ж і Вова Конів, який зараз виступає, виступає в Україні.
Матч проти збірної Нідерландів, на жаль, не мав турнірного значення для нашої команди, але, безумовно, збірна України хотіла завершити кваліфікацію перемогою. Перша половина матчу була доволі рівною, команди демонстрували непоступливу, а подекуди і жорстку гру. На початку матчу лідерські якості в атаці проявив Богдан Близнюк. Після великої перерви фірмову енергійну гру продемонстрував гравець задньої лінії Ісуф Санон. І саме під час третьої чверті нашій команді вдався ключовий в цьому матчі ривок. Команда Айнарса Багатскіса знайшла більше очок у швидкому нападі та продемонструвала якісний захист, вигравши десятихвилинку за рахунком двадцять три вісім. В цьому матчі Айнарс Багатскіс дав зіграти всім одинадцяти гравцям, які були в заявці на останній матч відбору. Відзначимо, що пропускав матч лише захисник Ілля Сидоров. Найкращим за набраними очками в цьому матчі у складі збірної України став Ісуф Санон, який, вийшовши з лави запасних, набрав сімнадцять очок та зробив п'ять передач. У Володимира Геруна одинадцять очок та шість підбирань. Та ось такий хайлайт в четвертій чверті. десять балів до активу записав Богдан Близнюк. Збірна України виграла підбирання, краще рухала м'яч та мала кращі за суперника кидкові показники. Тож у другій половині збірна України довела свою перевагу та завершила кваліфікацію перемогою над збірною Нідерландів за рахунком сімдесят два на п'ятдесят шість.
Ну, я думаю, що просто в защиті ми дуже добре зіграли, вони там п'ятдесят дев'ять з чимось балів забили. Як ти так граєш, то ти завжди можеш виграти ігру. Не можна нічого віддавати, треба все брати, яка можливість є. То я думаю, це самий великий, ну, урок, що був у нас.
Я задоволений тим, як ми зіграли в третій та четвертій чвертях цього матчу. Ми показали, що баскетбол важлива для нас гра, що для нас важлива команда збірної України та Україна. Це те, за що ми граємо в баскетбол.
Наша земля! Україна!